Мої вітання, шановні глядачі. Давайте подивимося питання, чи зможе Путін через Трампа, через його команду, е, а там є в команді ті, які підтримують Росію, м, добитися своїх цілей в Україні. Чи вийде у Путіна через своїх людей в команді Трампа добитися е, того, що він намітив в Україні? Чи вийде? Планує, розглядає таке, так, така ідея є. Така ідея є, тому що там є його люди. М. Є бажання. Е, Ви знаєте, є бажання, і він це своє бажання, ці свої ідеї періодично транслює. Е, Ну, через, дивіться, через транслює і сам своїм ротом, транслює і Наришкін ось недавно, да? Ну і Патрушев, який, е, який м, розказує, що Путін хоче. Ось бажання, розказують про бажання, да? Але, знаєте, їх- їхні тріш- бажання трішечки притормозяться, підзатягнуться у реалізації. Вони надіють, вони планують, що так буде. Вони планують, дивіться, ось є домовленості. Є певні домовленості дьявола і команди Трампа. Є певні домовленості, але від них треба буде йти. І знаєте, і, і, і все є, і домовленості, і ідеї, і бажання. Е, бачите, але, але виконати ці бажання, швидше всього, що не можна буде, від них підуть, від цих домовленостей. Дивіться, знову, знову емоції, домовленості, дивіться. Е, дві витягла, так я їх і покладу дві. Е, так, дивіться, е, дипломатичне вирішення. Тут е, дипломатичне вирішення війни неможливо. Пу- м, Пусте, ілюзія, це ілюзія. Дипломатія з дьяволом, скажімо так, дипломатія, домовленості дипломатичні, реалізувати щось через дипломатію з дьяволом не можна. Це ілюзія. От в війні, це ілюзія. Від цього підуть. Не буде цього. Ось вони, активні бойові дії. А, Так, що перемовним процесом можна відійти від активних бойових дій, це неможливо. Ось так.
Це є обман. Такі, м, така, така е, обіцянка вирішити війну в Україні перемовним процесом — це обман. Це обман. Дивіться, перемогу, перемогу здобути можна тільки активними бойовими діями. Тільки бойовими діями. Так сказали карти. Реалізувати ідею. Покладає надію е, Путін на перемовний процес, що в перемовному процесі зможуть, але, але не, не, не вийде. Ні. М-м. Я не бачу перемовним процесом. Ну, не бачу я. Е, Що буде далі? Або далі буде катастрофа, розгром, розчарування. А далі буде силою. Ну, я неодноразово говорила, що не, е, і знову у мене карти говорять одне і те ж саме, дивіться. Неможливо буде через повний перемовний процес дійти якоїсь згоди. Все рівно треба буде застосовувати силу. І в мене є розклади, де я говорила, що спробують, сядуть, спробують, не вийде, підсилять, да? Підсилять, потім удар, і вони йдуть. І в них фронт посипеться. Дадуть скільки зброї, що у них фронт посипеться, і вони вилетять за декілька, за декілька днів, виведуть свої війська. І знову те ж саме карти говорять. Ну, подивимося. Подивимося. Я думаю, двадцять п'ятий рік буде дуже вирішальним у цій війні. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.